Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати ще одне особливе місце, яке спонукає до занять спортом та веденням здорового способу життя. Тому приємного перегляду.
І це місце, про яке я хочу розповісти, це комплекс Терми Нова, який включає в себе отель та спа-комплекс і знаходиться в місті Köflach, що за 45 кілометрів від міста Грац. Ну і так як отель і терми знаходяться на певній відстані один від одного, ось таке цікаве рішення придумали для того, щоб доставляти мешканців отелю в терми і назад. А тепер давайте детальніше розглянемо, з чого складаються терми. Великий басейн всередині, басейн зовні, великий спортивний басейн на 4 доріжки, інфрачервона камера, хамам, цікавий ось такий басейн. Також є буфет із можливістю відпочити на великій терасі, магазин, де можна придбати спорядження. Ну і тепер давайте пройдемо і подивимося детальніше, що ж цікавого нас чекає в термах. І я думаю, вам буде цікаво дізнатися, з чого взагалі все починалося. Я знайшов таку ось дошку, на якій зображено весь процес. Тобто, от, по суті, ми бачимо, як в чистому полі побудували ось такий крутий комплекс. І на фотографіях відображені всі етапи будівництва від закладення фундаменту і, по суті, до готового вже комплексу. Ось також в коридорах термів можна побачити таку цікаву експозицію картин сучасних митців. До речі, їх можна придбати. Експозиція постійно змінюється, тобто з'являються нові картини, і от таким чином можна насолоджуватись ще й творчістю. Також можна придбати в місцевому магазині купальне спорядження і не тільки спорядження. Далі ми потрапляємо до зручних роздягалень. Ну і далі вибираємо лежак, зручне місце на першому або другому поверсі і можемо насолоджуватися відпочинком в термах. Дуже великі басейни з різними видами гідромасажних процедур. А ось, наприклад, таким чином можна відпочивати, насолоджуватися саме гідромасажними процедурами або навіть ось такими. Так. Ну і є можливість випливти на двір, де є басейн, також гідромасажними процедурами. Дуже гарне, класне місце.
Відкривається вигляд на гори і можна відпочивати. Тут навіть взимку температура води 34,5 градуси, і тому навіть взимку, навіть коли мінусова температура, тут досить комфортно. Мій син, до речі, освоює <laughs> новий навик триматися на воді, а також обляпувати маму. В нього це, до речі, дуже непогано виходить. Взагалі ми дуже любимо це місце, тому що тут можна як розслабитися, так позайматися спортом. А якщо у вас закінчилися сили, ви можете підкріпитися в буфеті. Вибір тут є невеликий, але тим не менше для того, щоб перекусити, цього повністю достатньо. В основному це десерти, також австрійська кухня. Ну і, звісно, тут можна замовити більш звичну кухню, бургери, картоплю, пасти і так далі. Розрахунок проводиться таким чином: на ваш годинник чіп, а потім на виході вже на касі розраховуєтесь. Присісти можна як всередині, так і зовні. Є така тераса, вона більш актуальна, звичайно, в літню пору, але тут такий чудовий вид, тому і взимку також можна тут провести певний час. Вид відкривається на місто Köflach і на гори. Також ви бачите отель, про який ми говорили раніше. Також ви можете поплавати, якщо ви займаєтеся спортивним плаванням. Є класний великий басейн спортивний на 4 доріжки. Мій син тут, до речі, займається плаванням раз на тиждень. Ми знайшли таку досить цікаву кімнату, так і не зрозуміли її призначення, але вирішили все одно вам показати. Тобто кімната, сонячна кімната для загадування мрій. Ось, кому актуально, приїжджайте і ось користайтеся такою кімнатою. Також є затишна кімната з басейном, де можна просто порелаксувати в теплій воді, а також потім щось типу хамаму, але без вологого повітря, ось такі от сидіння. Ну і, звичайно, як без хамаму, вартість звичайного термів спа входить ось такий хамам з дуже аутентичним оформленням, дуже класне в вигляді джунглів, причому йде навіть супровід музичний, от, і з холодним басейном. Також ви можете скористатися інфрачервоною кабіною, яка дуже класно, до речі, прогріває м'язи спини і, ну, взагалі прогріває тіло. Ну і, звісно, що сам терми це великий басейн, всередині в якому можна плавати, купатися. До речі, оцініть наші успіхи. <laughs> Із можливістю виплисти на вулицю. Ось таким чином, через такий коридорчик можна виплисти на двір і вже опинитися на свіжому повітрі. Також існує гідромасажний місця, де можна порелаксувати, ну і просто поплавати на свіжому повітрі в любу пору року, причому і взимку, і влітку тут класно. Ось, ну, повертаємося назад всередину. І ще одне, про що я хотів розповісти, це про те, наскільки цей комплекс адаптований до людей з особливими потребами. На всі поверхи є зручні ліфти, але таким певним відкриттям для мене стало саме оце крісло-ліфт, завдяки якому люди з особливими потребами можуть потрапляти в басейн. Ну і, звичайно, що це сортування сміття. Ось вам приклад того, як тут це відбувається. Взагалі це дуже класне місце для відпочинку, релаксу та занять спортом, тому якщо вам воно сподобалося, приїжджайте і ви не пожалкуєте. Ціни тут досить помірні, за півдня перебування в термах до 20 євро коштує, тобто для Австрії це дуже недорого. А ще тут неймовірні заходи сонця, тому чекаємо в термах.